Доброго дня, народ. Хочу попросити об'єднатися в літописі українського народу. За статтею Конституції 72 ми маємо право об'єднатися в народ і приймати свої рішення самим і бути собі депутатами, і вибирати самі, кого хочемо і коли хочемо, не раз на 5 років, а хоч кожної неділі вибирати собі ту людину, яка буде нас цінити, за нас думати, думати про Україну, за її процвітання. Нас досить обібрали, обідрали. Ви не розумієте, що люди не хочуть просто розуміти і не знають, що нам багато належить від наших надр земних. Ми маємо пасивний доход щомісячний, дуже великі гроші. В це ніхто не вірить, бо нам ніколи їх не платили, не виплачували. З 91-го року нас обдурили, помінявши нам документи, наші паспорта, свідоцтва про народження дітей. Зараз бумажки навіть не документом назвати не можна. Це просто бумажка, яка рветься просто, <laughs> не знаю, її тільки там в рамочку правити, щоб вона стояла, інакше її неможливо нею користуватися, бо того, що рветься. Обична бумажка, колись був документ. Так що для того, щоб змінити і в нашій щось державі і мати пасивний доход, незалежно від вашої зарплати, від вашої пенсії, щоб ми не були ніщими, як жебраки, і не стояли з протягнутою рукою. Ми сама багата держава. Вірите, їздила недавно за кордон. Нема такої землі, як наша, дійсно. У нас зелень, у нас дерева. Тільки в'їхав в Україну, у нас кругом травичка, кругом зелено. Візьміть ту саму Грецію, ту саму Італію, ту саму, той самий Ізраїль. Одна суш, скали, пісок і більш нічого. Да, люди працюють, люди заробляють на цьому гроші, а наші українці їдуть, їм служать і заробляють на тому теж, щоб прожити. А наша сама багата земля, яку знищили кругом всі колгоспи, все, що можна було чим годувати людей. Ви ж подивіться, понищили всіх людей, забрали тих, хто має вирощувати хліб, повбивали всіх хлопців, всіх мужиків, в села вже мужиків немає. По городах поховалися. Того, що, вибачте,
Вхідний голосовий виклик від
по селах поховалися. Того, що дійсно, хто ще живий остався, вже немає людини, навіть щоб жінкам, хто <clears throat> починив якого крана, чи щось на землі поміг. Ну, мужських робіт нема вже кому робити. Так що Ви бачите, що нас нищать. І доки ми будемо це терпіти, пора об'єднатися, пора повернути нам наші статки, наші землі, наші права, які нам не належать зараз. Но ми, хто розумний, той буде стояти, всіх не вб'ють. Всі будемо стояти за своє слово, за свою волю, за свою справедливість, за своїх дітей і онуків, щоб вони не були жебраками на своїй землі. Так що в нас є доходи, в нас є багато грошей, якими користуємося тільки не ми, а кучка отих нами, навіть не нами вибраних. Ми вибирали президента, а він вже кругом себе вибирав, кого хотів. Так що давайте покладемо цьому край, тому що закони незаконні, все на світі просрочене, а люди зігнули голови і думають, що ми нічого не можемо змінити. Ми можемо багато чого змінити, тільки було би бажання, і ми маємо об'єднатися в народ. Нічого протизаконного ми не робимо, ми об'єднуємося в народ, які є дві держави, які самі керують своєю державою, самі вибирають і пишуть собі закони, і живуть добре. А ми на своїй багатій землі живемо батраками і ніщими. Так що єднаймось, літопис українського народу. На платформі взаємодії Василя Музики є шанс об'єднатися в народ. Не упускайте цього шанса. Єднаймося і будьмо єдиними. Ми українці. Дякую.